Вітаю, це новини Live. Мене звати Дмитро Богомолов і з нами на зв'язку речник голови Одеської військової адміністрації Сергій Братчук. Вітаємо, пане Сергію.
Слава Україні, вітаю, колега.
Героям слава. Триває 250-й день війни. І наразі в останні дні було багато розмов про кінець зернової угоди. Або це кінець, або продовження в якомусь іншому форматі, але так чи інакше продовжуються ракетні обстріли по об'єктах енергійної інфраструктури від окупантів з Російської Федерації. Ваше бачення, як далі буде просуватися справа, чи відновлять вивози зерна з Одеського порту?
Ну, по-перше, ми говоримо про те, що зернова ініціатива, вона працює і буде працювати, я впевнений, і надалі, тому що маємо таких гарантів, як Туреччина та Організація Об'єднаних Націй. Ну і, власне, там, де є наша зона відповідальності, то Збройні Сили України – це найкращий гарант для безпечності роботи цієї зернової ініціативи. Ми дійсно знаємо про те, що Росія припинила, як вона сказала, свою роботу у рамках цієї зернової ініціативи. Хочу нагадати, що Україна підписала угоду саме з Туреччиною та Організацією Об'єднаних Націй, і до Росії, слава Богу, жодного відношення не маємо. Наразі ми говоримо про те, що 12 суден з українською агропромисловою продукцією, це понад 300 тисяч тонн агропродукції, вийшли з портів Великої Одеси, рухаються до портів призначення, звичайно, будуть проходити Босфор, і мова йде про ті країни, що дійсно голодують, що дійсно мають отримати українське збіжжя, зокрема Ефіопія, яка є на межі цього голоду, і десятки тисяч тонн цього зерна підуть саме до цієї держави. Тому коридор працює. Тому є гарантії тих країн і тої організації, я про ООН, яка ці гарантії дали і сьогодні забезпечують. Більше того, тим самим координаційним центром, який працює у Стамбулі, вже також узгоджено те, що 4 судна отримали дозвіл і вони зайдуть в наші порти, порти Великої Одеси, власне, Одеса, Чорноморськ та Південний, для того, щоб завантажитися і після завантаження рушити у зворотньому напрямку саме до країн призначення. Тобто коридор працює. І я ще раз кажу, сподіваюся, що він буде працювати.
Чи є альтернативні шляхи? Тому що в останні дні помічали таку важку якусь ситуацію з проїздом транспорту, заторами в районі Паланки. І, можливо, більшість намагалися в якийсь момент перекинути в іншому напрямку. Чи зараз це продовжиться, чи повністю все повернеться до зелених коридорів і не буде взагалі, навіть причини про це розмірковувати?
Ну, я не бачу причин для того, щоб про це говорити, як по факту, то, звичайно, можемо говорити все, що було задіяно в реалізації цього проекту, експорту українського зерна задіяні всі шляхи, перш за все, та зернова ініціатива, про яку ми говоримо, ну і, звичайно, і інші альтернативні артерії, транспортні артерії. Тому все працює, і зернова угода, ну, вона фактично один день, одну добу не працювала, не була реалізована. Зараз працює 12 кораблів вийшли, тому це нормально і буде працювати. Те, що Росія сама собі поставила шах і мат, я в цьому впевнений.
І не можу не запитати про те, що багато влучань було сьогодні по об'єктах енергійної інфраструктури і в Київській, і в Харківській, в Дніпропетровській, в Черкаській областях. Через це чи очікувати нових відключень світла в Одесі? І як буде, ну, будуватися ось ця, ну, графік зараз цієї економії електроенергії?
Ну, по-перше, звичайно, будемо говорити про те, що, звертаючись до наших мешканців, усім нам, без перебільшення, усім нам треба заощаджувати, економити електроенергію. Це зрозуміло. По-друге, вже відпрацьований алгоритм, коли всі ми були по кілька годин, хтось досить багато, звичайно, без електроенергії, і на то були причини, як, власне, вони є і на сьогодні. Треба бути готовими до будь-якої ситуації. Знову таки, наші енергетики працюють по всій країні. По-друге, можемо говорити про те, що коли це буде необхідно, про це повідомимо про те, і до цього треба бути, звичайно, готовим. Це реалії. У разі необхідності такі заходи стабілізаційні, як ми їх називаємо, вони будуть проводитися. Звичайно, це не досить комфортно з одного боку, з іншого боку, треба розуміти реалії війни, і ми говоримо в цей момент, давайте згадаємо, як там наші воїни у цей момент, як люди на тимчасово окупованих територіях. Тому працюємо всі разом, як єдина країна, єдина нація на перемогу. Треба все зрозуміти і витримати.
Дуже вам дякуємо. Підтримуємось до слів взагалі підтримки наших Збройних сил України і дійсно за те, що вони продовжують мужньо обороняти кордони нашої держави. З нами на зв'язку речник голови Одеської військової адміністрації Сергій Братчук. Дякуємо, пане Сергію. І слава
Навзаєм. Героям слава!
Дякую. Підписуйтесь на новини Live, залишайте свої коментарі та бережіть себе.